Вітаємо на каналі інтернет-магазину Embargo, де ми робимо цікаві огляди та детально розповідаємо про аксесуари і таке інше. Сьогодні будемо говорити про легендарний бренд люльок для куріння від українського виробника. Тож не зволікаємо та презентуємо вам гладкі моделі люльок від бренду Golden Gate. В цьому відео розказуємо та показуємо цікаві подробиці про український бренд, які матеріали використовуються при виготовленні люльок Golden Gate. Коротко оглянемо кожний формат та особливості і зробимо підсумки. Дивіться відео та дізнавайтеся про легендарний український бренд. Отже, традиційно давайте знайомитися з брендом. Українська компанія була заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Спочатку компанія виготовляла люльки із фруктових порід дерев та набували популярності завдяки унікальним дизайнерським формам. Згодом саме карпатський бук став основою для створення широкого модельного ряду. З цієї деревини виготовляють гладкі моделі люльки, які ми сьогодні і розглянемо. Обговоримо, чому саме карпатський бук. Перш за все, бук, що росте в карпатському регіоні, має унікальні фізичні властивості. Завдяки особливому клімату, прохолоді та високій вологості деревина формується повільно, що забезпечує їй високу щільність. Це відносить бук до класу твердих порід. Мундштук, в свою чергу, тут виконаний з акрилу – сучасний матеріал, який з'явився в люльковій індустрії як дешева альтернатива ебоніту. Настав час ознайомити вас із модельним рядом. Ми відібрали для вас тільки найцікавіші варіанти. До речі, всі люльки з карпатського буку розраховані для куріння з охолоджувачем. Починаємо з найпопулярнішої моделі, це Golden Gate Legacy. Вона має класичний формат, упізнаваний у всьому світі – Sherlock або Bend по міжнародній класифікації. Люлька стильно виглядає та має звуження на мундштуці для зручності куріння. Модель на всі випадки життя. Далі цікава люлька під назвою Hurricane. Формат цієї моделі має назву Bent Dublin. Назва формату походить від столиці Ірландії, що натякає на її кельтське коріння та стародавні традиції виготовлення. Стильна та ергономічна модель. Ще одна із популярних моделей має назву Golden Gate Ariel. Форма цієї моделі має комфортну та ергономічну форму Bent Billiard. Назва формату походить від базового традиційного формату люльки з округлою циліндричною чашею. Елегантна модель, що підкреслює ваш стиль. І завершує наш хіт-парад одразу дві люльки – це Golden Gate Mini та Lady. Ці моделі однозначно зацікавлять своїм компактним розміром та доволі рідкісним форматом Canadian і Bent Canadian, відповідно. Міні-люльки для швидкого перекуру. Кожна люлька виготовляється виключно вручну та має свій особливий характер, а наявність охолоджувача дозволяє відчувати незмінний смак тютюну. Настав час завершувати огляд. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!